Привіт, я Оксана.
А я Зоряна.
І сьогодні ми з тобою аналізуємо поему Тараса Шевченка «Гайдамаки».
Це серйозна поема, і вона, до речі, найбільша у Тараса Шевченка. Отож, рід.
Отже, рід ліроепос, оскільки це поема, але вона написана віршем і разом з тим вона має сюжет.
Так, жанр геройко-історична, романтична, ліроепічна поема епопея. Це багато, але це все можна розшифрувати. Я думаю, ти це можеш сам.
Що можна сказати про поему «Гайдамаки»? Вона належить до ранньої творчості Шевченка. Шевченко писав її між навчанням у Академії художеств, і його в той час надзвичайно цікавила тема героїчного минулого України. Власне, ця поема позначена таким літературним напрямком, як романтизм. Чому романтизм?
Згадаємо основні моменти романтизму. Насамперед, особлива сильна особистість у виняткових обставинах. Це ми маємо і Ярему, і взагалі народ у складних обставинах, в яких він пробує якось вийти. І друга,
Це ославлення героїчного минулого. Отже, запам'ятайте, найхарактернішими ознаками для романтизму є наявність виключного героя у виключних обставинах, а також героїчне минуле у творі. Все це наявне в «Гайдамаках». Що ми можемо сказати про композицію твору?
вона є складна. Перше, вона складається з двох вступів. Вони є дуже важливі, там філософські роздуми, уважно почитайте, вона цікава.
Ми поговоримо ще, з чим пов'язані ці філософські роздуми, адже Шевченко ем, пояснює, чому саме його так цікавить Гайдамаччина, про це згодом. Також е, ця поема складається із десяти розділів, наявний у ній епілог і немає жодної розв'язки. Щодо сюжету, варто наголосити, що в творі наявні дві сюжетні лінії. Сюжетна лінія самого повстання, а також кохання Яреми, особистість Яреми, все, що з ним відбувається. В кож...
Можна тут, до речі, знаєш, що згадати про героїв?
В ко... Так, в кожній сюжетній лінії є своя кульмінація, але немає розв'язки.
Немає розв'язки.
Також далі ми рухаємося
Давай перерахуємо героїв. Отже, починаємо з другої. Ярема, який потім став Галайдою, Оксана, його кохана. Далі в нас ще буде, вже беремо першу лінію, у нас буде народ, Гайдамаки, потім Гонта і Максим Залізняк.
і Залізняк.
Так, і ми якраз підійшли до історичної основи. Що ж це за такі гайдамаки? Що це за сторінка в історії України?
Так, що ж це було таке?
Насправді, запам'ятайте, будь ласка, це тисяча шістсот шістдесят восьмий, тисяча сімсот, перепрошую, шістдесят восьмий рік, тисяча сімсот шістдесят восьмий рік, і цей рух в історії України <clears throat> названий Коліївщина.
сімсот. Угу.
Як він виник, чому виник цей рух, це повстання, зараз спробуємо розібратися.
Так, значить, тепер наше основне слово конфедерати. Хто такі конфедерати, оскільки проти них було це все повстання?
Отже, конфедерати, саме слово конфедерація – це об'єднання.
Союз.
Це поляки, шляхта, які об'єдналися з певною метою. Мета у них була не дуже світла, скажімо так, адже вони вирішили знищувати православних, в такий спосіб показуючи вищість католицької віри.
Нагадаємо, це був один з поділів Польщі, і до них прийшло, прийшов король від Катерини Другої Понятовський.
Новий король.
І він хотів трошки зробити свої там нововведення, які їм дуже не сподобалися. І це все склало докупи, стало, скажімо, головним таким рушієм, що воно розвернулося.
Власне, конфедерати не хотіли підкорятися волі свого короля Понятовського, утворили цю конфедерацію як спротив і е, пішли в Україну знищувати православних, е, в основному знищували православні церкви і православних священників.
Я хочу трошки зачитати, можна?
Шевченко.
Шевченко. Розбрілись конфедерати по Польщі, Волині, по Литві, по Молдаванах і по Україні. Розбрілися та й забули волю ратувати, полегалися жидами тайну руйнувати, руйнували, мордували, церквами топили.
Отже, рік початку повстання, тисяча сімсот шістдесят восьмий рік, спротив українців проти цього насильства конфедератів. І,
І зразу, а чим це все закінчилося? Скільки це тривало? Де воно, чим це все закінчилося?
о, гаразд, отже, тривало неповний рік і закінчилося надзвичайно жорстокою розправою в містечку Кодні. З історії ми знаємо, що там було знищено сорок тисяч українців, обезголовлено, і всі їхні відрізані голови вздовж дороги стояли на палях.
Для постраху усіх людей.
Але,
Це запам'ятаємо.
е, власне, Шевченко хоче сказати, що, е, можливо, нас так налякали, чому онуки панам жито сіють, чому вони підкорилися, чому не борються, можливо, справа в цій жорстокій розправі. Ну, це такі його е, глибокі роздуми. Але повернемося до самого повстання. Отже, починається повстання в Чигирині, ви пригадуєте, Там було освячено ножі, свято в Чигирині розділ. Далі рухалися конфедера... гайдамаки до Черкас, до Києва, далі була Лисянка і Умань. Все це Київська область, це невеличка територія і невеличкий проміжок часу. Але повстання мало надзвичайно великий резонанс, оскільки, власне, українці показали свій спротив.
І звернемо увагу, пам'ятаєте, ми говорили, що поляки, конфедерати обурилися на сильним їм зверху накинутим королем проти Російської імперії. Постра... Значить, а хто постраждав, а хто виграв в цій боротьбі? Значить, жорстокість поляків з одного боку, відповідь жорстока українців з іншого боку, а скористався тим хто? Російська імперія.
Ну, власне, поляки, конфедерати запросили придушити повстання росіян, російські війська, і з їх допомогою повстання було придушено. Залізняк був відправлений на каторжні роботи до Сибіру, а Гонта, оскільки він для поляків був зрадником, оскільки він служив в регулярному війську польському, Гонта, Гонту було привселюдно четвертовано. Насправді виграла з того, з цього моменту, власне, Росія.
Згада, пам'ятаєте прислів'я, коли двоє чубляться, третій користає.
Ну і е, чому Шевченка так цікавила в його молоді роки ось ця тема гайдамацького повстання? Що він шукав у, цього, у цій події історичній, що хотів для себе зрозуміти, він пояснює у своїх вступах і в ліричних відступах. Чому, чому українці панам жито сіють, чому вони забули, де могили героїв, чому підкорилися, що не зрозуміли, які уроки історії для себе не винесли. Спробуємо в цьому розібратися. Отже, узагальнюємо. Тема, тема нашої поеми «Боротьба українського народу проти польського шляхетського панування тисяча сімсот шістдесят восьмого року під назвою Коліївщина». Яка ж ідея, спробуємо зрозуміти, проаналізувавши сюжет.
Так, ми вже на це дуже багато разів звертали увагу, і зараз ми проаналізуємо і знову вернемося до цієї ідеї.
Отже, дивіться нас в частині другій.